Уявіть собі археолога, так? Але замість лопати, ну, його головний інструмент – це супутник.
Десь на орбіті.
Саме так. І от він дивиться з космосу на, скажімо, густі джунглі чи пустелю і бачить крізь них цілі міста.
Контури загублених цивілізацій
Це звучить як фантастика, але це не вона. Сьогодні ми, власне, і заглибимось у те, як сучасні технології дозволяють нам читати минуле. Сліди, що сховані просто під нашими ногами.
або й глибоко під ними.
Давайте почнемо з технології, яка, ну, звучить як щось із кіно. LiDAR.
Лазерне сканування.
Так. По суті, це лазер, який ставлять на літак або дрон. Він випускає мільйони імпульсів, які е, пробиваються крізь листя дерев і створює неймовірно точну три де-карту.
Карту рельєфу, так.
І найгучніший приклад, мабуть, дві тисячі вісімнадцятий рік – Гватемала. За допомогою LiDAR під джунглями знайшли не просто кілька будівель майя.
А цілий мегаполіс, так. І ось що тут, знаєте, найважливіше.
Що саме?
Це відкриття, воно ж повністю змінило наше уявлення про цивілізацію майя.
Тобто раніше ми думали, що це були.
Окремі міста держави, розрізнені. Але LiDAR показав гігантську мережу, сотні кілометрів доріг, канали, фортеці. Виявилось, що їхнє суспільство було в рази складнішим.
І більшим, ніж ви могли уявити. Тобто технологія не просто, скажімо, знайшла руїни, вона переписала історію.
Буквально.
Але ж LiDAR бачить тільки рельєф. А що як об'єкти сховані глибоко під землею? Ну, під піском, наприклад.
А для цього є інший інструмент – радіолокаційна зйомка або SAR.
SAR.
Так, якщо LiDAR – це світло, лазер, то SAR – це радіохвилі. Вони, по суті, просвічують сухий пісок чи ґрунт і відбиваються від щільних об'єктів під поверхнею.
Тобто від кам'яних стін, фундаментів?
Саме так, навіть від старих русел річок. І головна його перевага – він працює завжди, в будь-яку погоду вдень і вночі.
Так, зачекайте, я хочу уточнити. Тобто, якщо команда з LiDAR не може працювати через сезон дощів, ну, в Амазонії,
То команда SAR може спокійно продовжувати.
їх використовують у парі?
Дуже часто. Дані з обох систем просто накладають один на одних. LiDAR дає рельєф поверхні, а SAR, скажімо так, заглядає під нею.
І що так знаходили?
О, наприклад, загублені міста вздовж давніх русел Нілу. Вони давно висохли і були поховані під пісками. SAR їх побачив.
Це вражає. Але от як Земля взагалі пам'ятає ці сліди? Тисячі років. Чому супутник бачить щось там, де людське око не бачить, ну, геть нічого?
Ось тут, власне, і криється вся магія. Дивіться, будь-яке людське втручання – дорога, фундамент, канал – воно назавжди змінює ґрунт.
Назавжди?
Так. Змінюється його щільність, вологість, навіть хімічний склад. І навіть через століття рослинність над старою кам'яною стіною буде рости трохи інакше.
Як це?
Ну, корінню важче пробитися, воно отримує менше вологи.
Неймовірно. Тобто, виходить, фермер може все життя ходити по своєму полю і не знати, що під ногами у нього, скажімо, римська віла.
Абсолютно точно.
А супутник за сотні кілометрів це бачить, просто через те, що пшениця над фундаментом росте на сантиметр нижче.
Саме так. Спеціальні мультиспектральні сенсори фіксують ці ледь помітні відмінності в інфрачервоному чи тепловому випромінюванні.
Тобто для них це як сигнал.
Так, ідеальна рівна лінія чи кут у дев'яносто градусів посеред природного ландшафту – це, ну, червоний прапорець. Природа рідко створює ідеально прямі кути.
Розумію. Тож це не лише про минуле, а й про сьогодення.
Безумовно. Уявіть, супутник фіксує свіжий неавторизований розкоп біля пам'ятки ЮНЕСКО.
І одразу надсилає сигнал.
Так, допомагаючи боротися з чорними археологами. Або, наприклад, після землетрусу. Рятувальники за допомогою радара бачать порожнечу під завалами.
Це може бути шанс знайти людей.
Шанс знайти вцілілих. Технологія та сама, але контекст – порятунок спадщини і навіть життів.
Виходить, що лопата для археолога вже й не головне. Це ж повністю змінює правила гри.
Створює археологію без розкопів. Можна спочатку знайти все найцікавіше з космосу, а вже потім братися за розкопки. Цілеспрямовані.
Ми навчилися читати історію, яку природа намагалася приховати.
Угу. Але не змогла стерти.
Так.
І це, знаєте, змушує замислитись.
Про що?
Якщо сліди давніх цивілізацій настільки стійкі, що їх видно з космосу через тисячоліття, то які сліди наша цивілізація залишить для майбутніх космічних археологів? Що вони побачать, дивлячись на нашу планету через дві тисячі років?